Мій портфель акцій сягнув майже сорок тисяч доларів. І ось скільки дивідендів я отримав у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Pfizer заплатили мені дев'ять доларів три центи. Компанія Hasbro, яка виготовляє легендарну гру Монополія, заплатили три долари п'ятдесят центів. Компанія Diageo заплатили вісімдесят доларів шістдесят один цент. Johnson Johnson дев'ять доларів десять центів. Компанія три ем вісімнадцять доларів двадцять п'ять центів. Компанії, які займаються нерухомістю в США, E P R Properties і Realty Income заплатили мені десять тридцять три та два дев'яносто шість. E T F S C H D, куди входить біля сотні різних дивідендних компаній, заплатили шістнадцять доларів шістдесят дев'ять центів. Одна з найбільших страхових компаній світу United Health заплатили чотири долари сорок два центи. Оборонна компанія Lockheed Martin шість доларів дев'яносто центів. Ну і ще одна компанія, яка володіє та управляє торговими центрами, Simon Property Group, заплатили одинадцять доларів. Всього ж у грудні вийшла рекордна сума двісті тридцять один долар тридцять центів. Ну і звісно, вартість самих акцій зросла з моменту покупки на чотири тисячі двісті сорок доларів. Хочеш знати більше? Підписуйся.